Про що роботодавці не хочуть, щоб знали їхні працівники, бо вони втратять мільйони. Ми маємо право говорити зі своїми колегами про зарплату. Кількість людей, з якими я стикався, які вважають, що обговорювати зарплату – це злочин, просто вражає мене до безтями. Обговоріть, скільки ви заробляєте, і якщо ви заробляєте не так багато, як хтось інший, поставте це під сумнів. Одного разу я, чоловік, працював у команді з жінкою, яка виконувала ідентичну роботу і мала більше досвіду, ніж я. Настав час підвищення зарплати. Я отримував на п'ятдесят відсотків більше, ніж вона. І, чесно кажучи, вона була набагато кращою. Я сказав їй про це. Керівництво підвищило їй зарплату, а через шість місяців звільнило нас обох. Страхування мертвого селянина, також відоме як корпоративне страхування життя. Це коли компанія оформлює поліс страхування життя на свого працівника, майже завжди без його відома, і називає компанію бенефіціаром. Якщо працівник помирає, компанія отримує виплату. Вони можуть отримати вигоду від вашої смерті. Часто вони отримують більшу вигоду від нещасного випадку на виробництві, ніж їм доведеться виплатити при врегулюванні або страхових премій, що зростають. Але вони також отримують вигоду від смерті, не пов'язаної з роботою. Наприклад, якщо вас збила машина на вихідних. І якщо поліс зберігається навіть після звільнення працівника, це ще краще. Те, що це письмова політика компанії, не робить її законною або легальною. Будь-що можна оскаржити в суді, і політика, яка відверто порушує закон або утискає ваші права, не матиме жодних шансів. Я працюю у сфері оплати праці і беру участь у обговореннях політики, яка впливає на оплату праці. Було запропоновано досить багато речей, які були нездійсненними, а іноді просто незаконними. Найбільшою витратою бізнесу завжди є витрати на оплату праці, і завжди існують спроби обійти законодавство. Особливо це стосується робочого класу та понаднормових. Звичайно, ми можемо вимагати від деяких людей працювати понаднормово, але ви або оплачуєте їм понаднормову роботу, або надаєте їм вихідні замість цього. Таємниця, за яку більшість компаній готові померти, щоб зберегти її. Вони й гадки не мають, чим насправді займаються їхні працівники цілими днями. Я спостерігав, як це відбувається в моїй останній компанії, і це викликало неабияке обурення. Наш віце-президент запровадив ініціативу з відстеження продуктивності, в рамках якої ми мали реєструвати кожне завдання протягом двох тижнів. Коли прийшли результати, виявилося, що наша команда справляється з втричі більшим робочим навантаженням, використовуючи застарілі інструменти. Що сталося з цими даними, які відкрили нам очі? Вони зникли, повністю приховані, тому що виправити це означало б визнати, що вони не доплачували людям. Компанії радше сплатять гроші, ніж визнають, що їхні дорогоцінні організаційні схеми та управлінські структури – це здебільшого спектакль. До людей, які створюють реальну цінність, ставляться як до замінних, а до тих, хто організовує зустрічі, як до незамінних.
Знайте свої пільги та права. Я керую людьми і займаюся пільгами. Кількість працівників, які не мають жодного уявлення про те, на що вони мають право, просто смішна. Я намагаюся навчити їх, особливо молодь, але вони не розуміють. Два приклади. У моєму штаті передбачена відпустка по непрацездатності, яка включає в себе відпустку по догляду за дитиною. Я займаю важливу посаду, і мені може бути важко, якщо мене не буде в офісі. Коли народилася моя дитина, ви можете бути до біса впевнені, що я використала всі свої три місяці і ні краплі менше. Мій брат, якому вже за сорок, розірвав хрестоподібну зв'язку на роботі у величезній компанії, яка здійснює доставку всього до вашого дому за два дні. Бляха, чувак, у тебе ще є відрахування та доплати, і у тебе є лише десять днів, щоб повідомити про травму на виробництві. Закінчуй говорити зі мною по телефону. Йди подавати заяву. Зараз, якщо вам потрібна операція, легка робота або інвалідність, це лайно повинен зробити ваш роботодавець. Це не на вас. Більшість робіт насправді не потребують сорока годин на тиждень, щоб їх виконати. Якщо відкинути безглузді зустрічі та непотрібні завдання, люди могли б виконувати свою роботу за значно менший час, якби всі усвідомили, що компаніям, ймовірно, доведеться платити за фактично виконану роботу, а не просто за витрачені години. У мене він різний. Бувають дні, коли моя звичайна робота виконується швидко, і я просто скролю сайти або шукаю невеликі проекти, над якими можна попрацювати, щоб заповнити вільний час. Причина, чому мені платять за повний робочий день, полягає в тому, що в ті дні, коли роботи надто багато, я викладаюся на повну і роблю її. Вони платять мені за те, щоб я був на місці в робочі години, щоб про все можна було подбати, навіть якщо деякі з цих годин витрачаються на порожні балачки в коридорах. Більшість компаній не винагороджують вас за те, що ви працюєте понаднормово, вони просто непомітно підіймають планку очікуваного. Як тільки ви показуєте, що можете викластися на сто двадцять відсотків, це стає новими сто відсотками. І раптом ви виконуєте роботу за ту саму зарплату. Роботодавці витратили б мільйони, якби всі зрозуміли, що лояльність не дорівнює безпеці чи підвищенню зарплати. Одного року я надривав свій зад, працюючи понад шістдесят-вісімдесят годин на тиждень протягом місяця, щоб вкластися в стислі терміни. Менеджер не зрушив з місця, сказав, що я повинен був зробити це в робочий час, ніби це якось можливо, а я вважав за краще працювати ночами. Що вони насправді можуть дозволити собі платити вам вищу зарплату, але не хочуть цього робити. За визначенням, якби ви заробляли більше, ніж отримували, ви б опинилися за дверима. Звісно, існують неефективні і сліпі зони, але за інших рівних умов жоден роботодавець не платить людям за те, щоб вони втрачали гроші. У цьому також полягає кумедність фігової роботи. Люди люблять говорити про те, що офісні працівники нічого не роблять, але компанія робить розрахунки і насправді іноді говорить працівникам, якщо вона прозора. Наш дохід становить сімдесят тисяч на рік на одного працівника.
Хотілося б, щоб мій нинішній роботодавець зрозумів це краще. Зараз ми будуємо лікарню на Алясці. У нас ніколи не вистачає матеріалів, тому що компанія намагається заощадити, замовляючи все в невеликих кількостях. Так багато грошей витрачається на робочу силу людей, які блукають по будівельному майданчику в пошуках простих деталей. На цьому етапі можна було б замовити кілька тисяч дрібних деталей кожного типу і скинути їх з мосту, і все одно заощадити гроші, якби у нас було достатньо для того, щоб закінчити нашу роботу. Що якби я сказав вам, що більшість компаній розраховують на те, що працівники не використають весь свій оплачуваний лікарняний та відпустку. Кожен невикористаний день – це гроші, які роботодавець залишає собі. Дозвольте мені сказати вам ще одну річ. Коли ви працюєте понаднормово, вони звикають до цього і не розглядають питання про підвищення зарплати. Скільки цінності ви насправді приносите компанії, особливо якщо ви працюєте на адміністративних, низькооплачуваних посадах, підтримка продажів тощо дозволяє компаніям заробляти шалені гроші. У моїй компанії нас лише п'ять осіб, і ми відповідаємо за кожну одиницю товару, яка залишає сім складів по всій країні. Ми робимо більше продажу нашим клієнтам, ніж будь-хто з наших зовнішніх представників, тому що ми спілкуємося з клієнтами щодня, а не просто контактуємо з ними раз на місяць чи два. Нам доводиться мати справу зі стресом, координуючи запаси, доставку та ціноутворення, в той час як зовнішні продажі отримують всі бонуси за нашу важку роботу та безкоштовні поїздки без жодного стресу. Це, чесно кажучи, лайно собаче. Скільки заробляють топ-менеджери? Я думав, що отримують нормальну зарплату, а потім моя компанія вийшла на біржу. У документах для ай пі о виявилося, що генеральний директор заробляв сорок мільйонів на рік. Це змусило мене замислитися над усіма тима розмовами про підвищення зарплати на три відсотки в кінці року. три відсотки – це просто інфляція. Вони люблять створювати враження, що вони дуже щедрі, коли дають їх вам. Що більшість зустрічей можна було б призначати електронною поштою, але проблема, з якою я зіткнувся, полягає в тому, що люди в кінцевому підсумку заявляють, що не читали електронного листа, коли ви запитуєте їх про це. Зустріч, по суті, позбавляє їх від маски, що вони ще не встигли його прочитати. Що роботодавці завжди стануть на бік того, кого важче замінити. Але ви значно недооцінюєте фактор кумівства. Спробуйте не погодитися зі старим приятелем генерального директора, навіть якщо він створює більше проблем, ніж вирішує. Лояльність компанії впливає на ваш дохід. Ми з дружиною працювали в одній компанії більше десяти років. Ми добре заробляли і ніколи не замислювалися про це. Аж ось сталася подія, яка змусила нас озирнутися і подумати, що було б, якби доходи практично подвоїлися через рік, оскільки ми почали працювати в нових компаніях, де нам платили ринкову вартість. Знайдіть нову компанію для роботи. Ми працювали в медичній сфері, тому нам було трохи легше.
Роботодавці, безумовно, не хочуть, щоб працівники знали, скільки влади вони насправді мають. Компанії розраховують на те, що працівники будуть трохи ручними, якби працівники усвідомлювали, який вплив вони можуть мати на зарплати, пільги і навіть культуру компанії. Це могло б повністю змінити сценарій, але більшість людей не усвідомлюють свої цінності, тому їм платять менше, вони працюють більше, а компанія просто продовжує заробляти на цьому. Якби працівники зрозуміли це, то вся система могла б перевернутися. І давайте не забувати про те, скільки прибутку компанії отримують від надмірної роботи персоналу. Зменшення цього навантаження коштуватиме йому короткостроковій перспективі, але в довгостроковій перспективі вони продовжуватимуть заробляти шалені гроші. Не знаю, як щодо перебільшення втрати мільйонів, але більшість працівників, які ніколи не працювали в управлінні, не усвідомлюють, як важко знайти хорошого працівника. Тому якщо ви не працюєте на роботі з високою плинністю кадрів, де обертаються двері для низькооплачуваних працівників, ваш керівник є більш відкритим до ваших потреб, ніж ви можете собі уявити. Не бійтеся домагатися кращих умов праці, підвищення заробітної плати поза циклом або навіть внутрішнього переведення. Якщо ви добре виконуєте свою роботу, вашого керівника легше замінити, ніж вас. В інших розвинених країнах законодавчо закріплений захист працівників, такий як оплата відпусток і відпусток по догляду за дитиною, набагато щедріший, ніж в американців, і це не необмежена відпустка, в яку люди бояться йти. У Швеції, наприклад, кожен з батьків отримує рік оплачуваної відпустки по догляду за дитиною, а не два тижні для одного з батьків. Є речі, які компанії воліють тримати в секреті. Що вам відомо про такі хитрощі? Діліться в коментарях. Дякую за кожен лайк, коментар та підписку.